Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою, тою вулицею порожньою, понад Прип'ятською водою. Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року почався відлік Чорнобильської катастрофи. Вона вразила весь світ, приголомшила людство страшним розмахом біди, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне покоління.
Чудовими краєвидами, квітучими садами, прекрасними місцями відпочинку, багатими лісами славилася Чорнобильська земля. Але тільки до радіаційної межі, яка була проведена квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ану, діти, замовкніть.
Відтоді ця земля стала називатися зоною. Зона – це скалічена і непридатна до життя місцевість.
Над Чорнобилем літо сплива, спрагла пахне хлібом і листям. То чому так стогне земля, мов якась загроза нависла?
Вже курличуть вгорі журавлі, відлітають птахи далеко. Та чому на тій землі не життя, а суцільне лихо?
А тому, що змертвіла земля, скам'яніла від жару і болю, і веселий клич журавля вже сюди не долине ніколи.
Піди закрий двері, хлопчику. Закрий двері. Да. Так, не розмовляйте.
Чорнобиль – українське невеличке містечко, що потопає у цвітінні яблук та вишень. До трагедії це спокійний, неквапливий, доброзичливий світ. Здавалося, у цілковитій гармонії краса поліської природи і сховані у бетон чотири блоки АЕС.
Трагедія сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Біда розчинилася у духмяному повітрі, у біло-рожевому цвітінні яблунь та абрикосів, у всій красі зелені. Та хіба тільки в ній вона розчинилася в людях?
Ця трагедія війде в історію, в усі хроніки людства, як невигойна рана на тілі України. Надто дорого заплатили і ще заплатимо за Чорнобиль. За кілька днів людство зробило крок з епохи до атомної в епоху незвідану.
Вибух був страшним, гучним, болючим. В одну мить здригнулася земля, обпалило світ і подихом колючим заморозило і ріки, і поля.
Зупинився час у цій землі навічно, все укрив радіаційний попіл, а потвору, чорну і містичну, назвуть ім'ям страшним – Чорнобиль.
Біда відгукнулася болем у серцях мільйонів людей. Наша країна вперше відчула на собі таку грізну силу ядерної енергії, яка вийшла з-під контролю.
Вже через кілька секунд по тривозі до реактора прибули пожежники на чолі з начальником караулу Володимиром, лейтенантом Володимиром Правиком.
Його загін, його загін першим ступив на лінію вогню. У Моло... Володимиру лише двадцять три роки. У молодого лейтенанта не було права на помилку.
І вони ступили у вируюче полум'я, рятуючи станцію і людей, не думаючи про своє життя. Всі чітко усвідомлювали небезпеку, але так, як і личить воїнам, не берегли себе.
Українські хлопці, на вас, молодих і відважних, завжди лежить велика відповідальність. Ви – рятівники, ви – наша надія, ви – наша гордість. Але чому ж ви завжди, завжди платите велику ціну? Ви розраховуєтесь за наше щасливе майбутнє ціною власного життя. Володимир Правик, Микола Ващук, Василь Ігнатенко, Віктор Кибенок, Микола Титенко, Володимир Тишура. Перші, хто собою закрили вогонь.
Першим важко, ви ж були найперші. Ви про себе навіть і не дбали. Не для нагород і не для звершень ви ж собою людство затуляли. Українці, вас живе відвага, і, продовжуючи пісню родоводу, у вас лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу. Тож давайте ми хвилиною мовчання пам'янемо кожного із них, що завзято впорались з завданням, пам'янемо в цю хвилину їх.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Час рікою невпинно пливе, і нікому той плин не спинити. Тут з людей вже ніхто не живе, не народяться більше тут діти.
Лиш журавлик завмер коло хати, а у хаті німа тишина. Та якщо журавлям тут літати, може, й зцілиться рана страшна.
Понад лісом і степом небеса крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, білі хати села бур'яном поросли, по чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю Чорнобиль Прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Де ходили лелеки по стерні золотій, промайнула бідою тут чорнобильська тінь, та над скошеним полем знов лелеки летять, нам на крилах приносять новий потяг життя. Мої лелеки, лелеки, білокрилі, на рідну землю Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки, все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають.
Пам'ятайте, вічно пам'ятайте все, що зроблене для вашого життя. Подвигів героїв ви не забувайте, адже це лише для вашого буття.
Світ, дивися, ось ми, українці, після горя ми існуємо, живемо. Всі разом ми, а не поодинці, побороли найстрашніше зло.
Діти, ви немов чарівні квіти, ви найкраще те, що має Україна. Підростайте і життю радійте, хай вам сонце світить беззупинно.
Життя прекрасне, небо чисте. І ми живемо, навіть не замислюючись над страшними сторінками вже тепер нашої історії. Може, це і є ознака щасливого.
Життя.
Так влаштований світ. Коли тобі добре, ти можеш втратити пильність.
Але пам'ятай, перегортаючи чисті сторінки нового календаря, не забудь вписати туди ті пам'ятні днини, які забути ми просто не маємо права.
Живімо, радіймо кожному дню, кожній хвилині, кожній пташці, що виспівує свою добру пісню радості.
І пам'ятай, життя продовжується, і воно прекрасне.
Життя продовжується, і воно прекрасне.